Аркан Таро Трійка Жезлів – це карта, яка показує, що початок вже рухається далі. Тут є енергія розвитку, розширення якихось можливостей і напрям, у якому вже йде процес. Ця карта не про хаос, не про якусь випадковість. Все рухається логічно після старту і тепер видно, що можна зробити далі. У трійці жезлів є відчуття якогось простору, якоїсь перспективи, з'являється ширший погляд на ситуацію і стає зрозуміло, які кроки можуть призвести до результату. Це карта дії, руху вперед і збільшення того, що вже почалося. Вітаю на моєму каналі Закохана в Таро. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, це монолог Аркана Таро Трійка Жезлів. Ми тут послухаємо, вірніше, я озвучу, а ви послухаєте, що ж саме Трійка Жезлів розповіла про себе, якби вона була не просто арканом Таро, хоча аркан Таро це не так то вже й просто, це надто багатогранно, це не просто картинки, це не просто папірець, це не просто картонка, це система, це дуже багатогранне, дуже насичена система. Тож, що б нам розповіла ця карта про себе? А я прошу вас перед початком монологу додивитися це відео до кінця, поставити йому лайк, залишити пару слів, а краще не пару, а трішки більше в коментарях. Якщо ви ще не підписані на мій канал, буду дуже вдячна за підписку. Переглядайте інші мої відео, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. А тепер дамо голос, вірніше, позичу свій голос трійці жезлів і послухаємо, що ж вона розповість про себе. Я трійка жезлів. Я не є початком, яким була одиниця, не є ваганням, яким була двійка. Я – це свідомий крок вперед, це горизонт, що розкрився після того, як ти піднявся на пагорб. Я – ти сам, що стоїш на узбережжі, міцно встромивши два жезли в землю, як стовпи, що утримують мій простір. А третій – жезл мого сьогодення, моєї перспективи, я тримаю в руці. Позаду мене, в камені та землі, мій шлях, моя праця, мій фундамент, вже втілений і стабільний. Я озираюся на них з повагою, але мій погляд не затримується, бо він належить майбутньому. Я аркан передчуття і розширення. Моя історія починається не з мрії, а з плану, втіленого в дію. Я доказ того, що насіння, посіяне в одиниці жезлів, і вибір, зроблений у двійці, був правильним. Поглянь на море, що простягається переді мною. Його золоті хвилі не є перешкодою, вони шлях. А що пливе цим шляхом? Кораблі. Вони несуть мої товари, мої ідеї, мої інвестиції, мої надії. Вони мої посланці у світі.
І зараз я тут, на цьому високому, твердому ґрунті, в очікуванні їхнього повернення з прибутком, з новими знаннями, з підтвердженням моєї далекоглядності. Моя сила у впевненості. Це не зухвалість лицаря і не деспотична влада короля. Це тиха, ґрунтовна віра, народжена з досвіду. Я знаю, що моя ідея була гарною. Я знаю, що мої зусилля не були марними. Я не стою на місці, я стою на варті. Моє очікування – це не пасивне сидіння, це активна увага. Я вивчаю вітер, я спостерігаю за припливами, я передбачаю, де саме виникне наступна можливість. Ті два жезли, встромлені в землю, це моя стабільність і мій напрямок. Вони свідчення моєї завершеної початкової фази. Вони кажуть, ти почав, ти збудував, ти відправив своє послання у світ. Тепер я вільний, я не прикутий до місця свого походження. Мій третій жезл, який я тримаю, це жезл подорожі. Він символізує мою готовність рушити, чи то фізично, чи то ментально, коли прийде час. Я уособлюю ту фазу в житті підприємця, творця, шукача, коли головна битва завершена, але кампанія тільки починається. Ти вже не борешся з порожнім аркушем або внутрішніми сумнівами, двійка. Ти вже відправив свій корабель, проект, ідею, пропозицію у плавання. Тепер ти піднімаєшся вище, щоб краще бачити, як він пливе. Цей час – перехідний міст між зусиллям і святкуванням, четвірка. Мій заклик – підніми погляд. Твоя праця не залишиться лише на твоїй землі. Вона шукає нових берегів. Будь готовий, бо світ скоро відповість на твій заклик. Чому я стою спиною до тебе, того, хто дивиться на мене? Тому що мій погляд зосереджений на тому, що має прийти. Я не зациклений на своїх минулих досягненнях чи на поточних деталях. Я дивлюся вдалину, де зливаються горизонти. Це є далекоглядність, моя найвища чеснота. Я вчу тебе мислити масштабно. Це не час для дріб'язкових турбот чи локальних суперечок. Я пропоную тобі піднятися над своєю фортецею, двійка, і усвідомити, що твій вплив, твій бізнес, твої стосунки здатні до розширення. У кар'єрі я кажу про експорт, міжнародну співпрацю, відкриття нових філій, великі інвестиційні проекти, які вимагають терпіння. У стосунках я можу символізувати відносини на відстані, що розвиваються, або необхідність планувати спільне майбутнє, яке виходить за межі твого поточного місця проживання. Я даю впевненість у тому, що ці далекі зв'язки процвітатимуть. У духовному житті я означаю розширення свідомості, коли ти виходиш за межі своїх старих переконань, щоб досліджувати універсальні істини, часто через подорожі або спілкування з далекими культурами.
Я аркан співпраці. Кораблі не пливуть самі, їм потрібен капітан, екіпаж, торгівці на березі та партнери на далекому причалі. Я нагадую, що найбільший успіх – це не самотня перемога, а результат взаємовигідного партнерства. Якщо ти зараз чекаєш на повідомлення, ділову пропозицію або відповідь від когось, кого ти відправив у світ зі своїм завданням, знай – відповідь на шляху. Моя енергія – це вогняна стабільність. Вогонь, стихія жезлів, тут не є руйнівним або хаотичним, він теплий, направлений і підтримує рух. Це внутрішній вогонь впевненості, який зігріває в очікуванні. Моє очікування – це не бездіяльність, це період приготування. Це час, коли ти відточуєш свої навички, аналізуєш свою початкову стратегію і коригуєш свої плани на основі тієї інформації, що надходить із моря. Монолог внутрішнього стану. Скільки часу минуло? Тиждень? Місяць? Я віддав їм свої найцінніші ідеї. Я вклав свій час, свою енергію, свій дух. Я міг би зараз бігати туди-сюди, гризти нігті, питати, а що якщо? Але я не такий. Я трійка жезлів. Я знаю, що поспіх – це ворог виваженого успіху. Корабель не прийде швидше, якщо ти будеш кричати на вітер. Натомість я використовую цей час, щоб побачити наступний етап. Якщо перша партія буде успішною, куди я відправлю другу? Якщо цей партнер виявиться надійним, кого ще я зможу долучити до свого бачення? Я не задоволений лише одним успіхом. Я бачу цілу мережу можливостей, що розтягується від мого берега до далеких, ще невідомих земель. Моя спина до тебе – це не ігнорування, це зосередження. Щоб утримати цілісний образ, треба не відволікатися на дрібниці під ногами. Мої очі пристосовані до далеких відстаней, і ця зосередженість приносить мені спокій. Успіх – це вже не питання «якщо», а лише питання «коли» і якого масштабу. Деякі бачать у моєму обличчі відсутність. Так, ти не бачиш мого виразу обличчя, і це важливо. Мій успіх – це не про особисту драму, а про універсальні принципи росту і розширення. Це може бути будь-хто з вас. Я не егоїст-герой, а архітектор бачення. Але я не ідеалізую подорож. Я знаю, що море може бути неспокійним. Корабель може потрапити в шторм, товар може бути пошкоджений. Я врахував це. Далекоглядність – це також і управління ризиками. Я не поклав усі свої надії в один корабель – диверсифікація. Я вибрав найкращого капітана і забезпечив його найкращим обладнанням, якість і довіра. Я стою на високому місці, щоб побачити шторм раніше, ніж він накриє мене. Передбачення. Саме тому, коли я з'являюся в розкладі у перевернутому вигляді, я говорю про перешкоди і затримки. Це не провал, а неправильне планування або страх вийти із зони комфорту.
Ти не відправив корабель. Ти стоїш на березі і боїшся, що він потоне. Самосаботаж. Ти не врахував зміни курсу або нові закони на чужій землі. Погана логістика. Ти очікував миттєвого успіху і тепер розчарований затримкою, нетерпіння, відсутність довгостривалої перспективи. У прямому ж положенні я є подолання застою. Я кажу, рухайся далі, але мудро. Ти заклав основу. Не дозволяй собі зупинитися на першому досягненні. Перший успіх – це лише плацдарм для наступного, ще більшого розширення. Жезли – це вогонь. Вогонь – це креативність, пристрасть, іскра життя. Трійка – це число творення, синтезу, розширення. У математиці 1 – ідея, плюс 2 – вибір, дія, дорівнює 3 – результат, розвиток. Я – це народження чогось нового, що є більшим за суму його частин. Я – момент, коли ти відчуваєш прилив сил, що тече через тебе. Ти вже не той, хто тільки мріяв, і не той, хто лише робив перший крок. Ти створювач процвітання. Цей вогонь, що палає в мені, це ентузіазм, це та віра, яка робить неможливе можливим. Це відчуття, коли ти прокидаєшся зранку і знаєш, що світ чекає на твою наступну дію. Я даю тобі дозвіл на авантюру, але це осмислена авантюра. Ти не стрибаєш зі скелі, ти відпливаєш на добре оснащеному кораблі, маючи детальні карти і знаючи ціль. Я заохочую тебе відпустити звичне і прийняти нове. Відчуй, як світ стає більшим, коли ти відпускаєш межі свого мислення. Твоя фортеця була необхідна, але твій справжній успіх чекає за її стінами. Це не просто успіх, це процвітання, яке живить не лише тебе, а й увесь твій світ, усіх, хто повірив у твій корабель. Моє стояння на пагорбі – це також акт честі. Я віддаю належне тим, хто допоміг мені досягнути цього. Жезли в землі – це не просто палиці, це знамена, що символізують мої досягнення та мою повагу до процесу. Я спадщина, що твориться. Я не кінець історії, а початок великої саги. Усі мої дії зараз спрямовані на те, щоб забезпечити тривалий стійкий успіх. Я думаю про покоління, про тих, хто прийде після мене. Мої кораблі несуть не лише прибуток, але й культурний обмін, нові зв'язки, взаєморозуміння. Я навчаю, що справжній успіх – це не накопичення, а поширення. Ти отримуєш, щоб дати більше. Ти ростеш, щоб допомогти іншим рости. Я трійка жезлів. Повернися від свого внутрішнього сум'яття, візьми жезл своєї теперішньої впевненості та подивися туди, куди ти відправив свою мрію. Вона вже повертається до тебе, але навантажена чимось набагато більшим, ніж ти очікував. Твій горизонт – це моє бачення, і це бачення є величним. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте свою думку в коментарях, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне моє відео.